Учасників ветеранських і громадських організацій Надвірнянщини тепло привітали голова Надвірнянської райдержадміністрації Олександр Кеніс, заступник голови районної ради Іван Степник, міський голова Зіновій Андрійович.
Шановні поважні люди поважного віку, я якраз до цього хотів йти і сказати, що ви, можливо, не такі зараз енергійні, можливо, не такі моторні, як у молодості, як ми, можливо, молоді, але ви є люди з величезним багажем досвіду, з величезним багажем мудрості, з величезним багажем поваги, якому нам потрібно у вас учитися і переймати у вас. Ви нам необхідні, ви ті люди, які нас направляєте, які вчите нас терпінню, і ми вам дуже вдячні за це. На сьогоднішній день в Україні люди поважного віку складають в середньому 13% на сьогоднішній день. І ця цифра є на сьогоднішній день вже більшою, ніж попередні роки. Це говорить про те, що все-таки наш народ живе трошки довше зараз, і ми, молоді, стараємося все-таки все зробити для вас, те, щоб ви якомога довше нас радували, ділилися своїм досвідом з нами, підтримували ви нас, тому що нам бути вами в майбутньому. Відповідно, ми хочемо, щоб до нас так само ставилися, як і ми сьогодні до вас.
І саме серед вас є потужні лідери і керівники громадських організацій, які своєю активністю спонукають, залучають, роблять все для того, щоб завдання, які поставила громада, були вирішені. Тому професійний день, День людей поважного віку, я хочу вас привітати з вашим святом, побажати мирного неба, побажати міцного здоров'я і побажати, щоб ви ще не один десяток років раділи нас своєї присутності. Хай Всевишній Бог охороняє, а Пресвята Богородиця обдаровує вас земними благами. Рано чи пізно війна закінчиться, і ми будемо розбудовувати нашу державу. Слава вам всім вам і слава Україні! Зі святом вас!
Керівники району і міста вручили почесні грамоти цілому рядові ветеранів визвольних змагань, ветеранів війни і праці України, учасникам ліквідації аварії у Чорнобилі і ветеранам, активістам громадських організацій. Слід зазначити, у Надвірнянському районі, де дуже багато людей середнього віку на заробітках, а молодь традиційно зайнята тільки своїми справами, саме пенсіонери у час виборів визначають своїми голосами курс держави, району і міста. І хорошого тут ось уже 25 років небагато. Це час, коли держава висить на волоску, а замість розуміння від людей тільки нетерпимість, лютість, глузування. Це все, що говорять ветерани, правда, але це не означає знищити всі основи, на яких хоч щось у цьому житті тримається.
Я щиро вдячний, що я маю можливість на 92-му році свого життя От, зустрічатись з вами, бачити гарні ваші обличчя, бачити радість. Мені дуже приємно, якщо в нас, в нашому районі, в якому я з 50-го року, я вже сказав, живу із молодих років і бачу, як то все розвивається. От, розвивався нафтоперегонний завод, розвивався лісокомбінат. І дуже мені неприємно, дуже мені, коли я гляну на сьогоднішній день, коли розвалений лісокомбінат, коли майже нафтоперегонний завод розвалений і так далі. От, давайте, друзі, діти наші, от, починаємо далі, бо тому що маємо вільну, незалежну Україну. От, все в наших руках. Прекрасні, розумієте, прекрасна природа, багата Україна. А ми, ну я не можу сказати вам, ви ж молоді люди, ви вже застали і прийняли оце, що дехто неправильно вирішив це всю нашу судьбу. От. Я вам бажаю всього-всього найкращого.
На завершення зустрічі начальник територіального центру по обслуговуванню одиноких престарілих громадян Роман Огерук закликав всіх присутніх до терпимості у цей непростий час для України.